Тому що ще буквально місяць тому це була настільки секретна інформація, що навіть ті, хто її знали, наприклад, як ти, не міг про це нічого казати.
Ну, так, звичайно, <clears throat> але міністр оборони заявив про деякі з наших виробів. І тому ми, я так гадаю, вже можемо теж про це говорити, ну, не досить вільно, але, наприклад, називати номенклатуру 152 мм, 122 мм, рахуємо на тисячі. 120-та міна теж на виході.
Тож можна казати, що дефіцит, який насправді виник фактично через те, що, ну, ти ж сам про це розповідав, що багато снарядів ми вже, ну, принаймні у жовтні, ну, просто не мали де купляти. Ну, так воно було там, де ми купляли за кордоном. Фактично вимили всі запаси, які були старі радянські.
Давайте чітко скажемо, що ми вимили ті запаси, які нам зголосилися продати, тому що проросійська група держав, яка законтрактувала теж ці подібні боєприпаси, вони діють на випередки, у них їх купа грошей значно більше, <laughs> ніж наша, тому вони усі долагали усіх своїх зусиль для того, щоб заблокувати нам купівлю. І іноді це було дуже навіть <laughs> якісь спецоперації, щоб купити чергову там партію 5-10 тисяч снарядів. А ви самі розумієте, скільки ми зараз витрачаємо, причому витрачаємо гораздо менше, ніж витрачають росіяни.
Так, це дійсно правда є. Стосовно самого виробництва, наскільки цей процес був складний і наскільки нам, ну, зрозуміло, що це треба було зберігати секретність цього виробництва, як це вдалося зробити?
Дивіться, тут спрацювала ланка вертикальна ієрархія від генерального директора і до тих фахівців, які безпосередньо зараз роблять та відвантажують ці снаряди, по-перше. По-друге, це рознесене виробництво. І по-третє, ну, скажімо так, я зараз, навіть зараз ще не можу оцінити зусилля, які доклали для того, щоб поставити зараз на це на потік. Ось так можна було зробити пізніше, можна було зробити, можливо, їх більше, тому що ну, ми всі розуміємо, що снарядів не вистачає. І тому дуже багато людей можуть запитати, а чому вони зробили це раніше? Я доповідаю, то що проєкт з'явився ще на початку повномасштабки. Реалізований він був вже на початку Вересня? Так, вересня. Вже на початку вересня були готові перші партії. Тому сказати, що ми зараз розпочали, зараз вже листопад, а ми вже відвантажуємо, відвантажуємо, відвантажуємо.
Зрозуміло. 122-й калібр, 152-й калібр. Це та зброя, яка є у нас на озброєнні, і це стара радянська зброя. Це ще й не сучасні зразки.
Дивіться, при усьому тому, що нам союзники надають свою зброю, але радянської зброї, пушок Д-20, Д-30 значно більше у війську. Тому задачу Генерального штабу, яка була нам поставлена, було чітко виділено. Починаємо ми з 152, 122, 120 і 82. Далі стосовно боєприпасів на натівський калібр, ну тут я вже стісняюсь говорити, чесно кажучи, але точно хочу запевнити, що ми не забули про те, що у нас не тільки 152 міліметри, і робота в цьому напрямку ведеться. Я дуже сподіваюся, що порадуємо окупантів, порадуємо.
Стосовно 155-го натівського калібру, вже і міністр про це сказав, що в нас поки таких снарядів достатньо, нам їх поки що вистачає. Якщо раптом їх не буде вистачати, то цілком можливо, що ми теж їх почнемо виробляти. Ну, це його слова.
Я хочу зауважити, що і міністр тут абсолютно правий. Так, в ідеальному світі країна, що воює проти окупанта, який в 5,5 разів більше, вона повинна виробляти все, всю номенклатуру озброєння та всю номенклатуру боєприпасів. В реальному світі на це треба вложити десь 5-6 бюджетів держави, щоб протягом року, півтора року, можливо, розвернути це виробництво. Тому треба нормально планувати, треба робити і швидко, але в тому числі чітко розставляти пріоритети. Пріоритети у нас розставлені.
Ми всі, напевно, пам'ятаємо картинки або відео, навіть відеохроніки часів Другої світової війни, коли на заводах і діти в тому числі робили снаряди, все для фронту, все для перемоги. Це не тільки про Радянський Союз, це і країни Європи, та ж Велика Британія теж саме робила, у них багато людей було задіяні в цьому процесі. А чи можна зараз сказати, скільки людей, ну принаймні приблизно із того, що можна казати, скільки людей задіяні в виробництві наших снарядів? Скільки це? Сотні, тисячі людей?
Тисячі.
Тисячі. І це по всій країні.
Тому що, дивіться, виробництво снарядів – це ж не просто прийшла людина, взяла болванку, напхала туди вибухівки і відправила у політ. Це і логістика, це і безпека, це і куча забезпечення, і документальне оформлення, юридичне оформлення. Тут все должно бути. Цей снаряд, він створювався не на колінці. Він відповідає усім вимогам, які виставляють нам військові, які виставляють сили опору. І там дещо в деяких параметрах він перевищує ці показники, які необхідні по нашому ДСТУ. Тому я гадаю, не погрішу проти істини, якщо скажу, що це тисячі людей, які займаються безпосередньо номенклатурою артилерійського боєприпасу.
І ще, Мартін, слухай, хотів спитати, у нас же ж багато є у звичайних громадян, що в Україні не тільки снаряди, і патрони теж не вироблялися. І, здається, і зараз теж не виробляють патрони для нашого стрілкового озброєння. Чи збирається це питання теж вирішувати?
Знаєте, під час дії воєнного стану лічно я сторонник позиції наступної. Як буде що показати, ми вам обов'язково покажемо. А раніше за все говорити про те, що в нас поки що не можемо показати вам, перше, не будемо, а друге, все ж таки в країні йде війна, і я гадаю, що буде правильним, якщо саме військові будуть в першу чергу озвучувати щось, що вони від нас отримують. Я хочу сказати, що номенклатура боєприпасів, про яку ми сьогодні говоримо, це не єдині наші вироби.
Зрозуміло. Так само, як і те, що зараз робить Укроборонпром, це теж те, що ми показуємо, наскільки і те, про що говоримо, це мала-мала частина того, що насправді відбувається. Я насправді просто хочу подякувати за те, що включився до нас, за те, що взагалі Укроборонпром іноді привідкриває отак от трошки завісу свою, розуміючи, наскільки небезпечно казати навіть те, от про що ми зараз кажемо. Просто наостанок, нам правда є чим здивувати окупантів?
О, да. Так, вони, я дуже сподіваюся, що вони такого не очікують.
Зрозуміло. Дуже дякую, що зараз включався до нас. Олег Болдирєв, це менеджер проєктів у державного концерну «Укроборонпром».